Пройшли в нас дожді, а опадоміра немає. От приходиться таким способом. Так, що у нас тут? Опа. Вийшов на город і копаєш. Та дощ хороший пройшов. На штик лопати промочила, земля вже одійшла. Вже не тільки на пшеничку хватить влаги цей, а вже можна щось і на полі робити. А саме ж вже пора якби рихлить, підготавлювати почву на новий сезон. Зараз чим і будемо займатися. Трошки поприбираємо техніку, батько їздив там городи пахав. І будемо чіплять, чіплять будемо рихлитель. Попробуємо на городі, як воно грязька, не грязька, а потім будемо виїжджати в поле. Рихлитель зацепили. Ну, зараз, зараз попробуємо, що воно покаже. Достає до... Отак от. Так.
Ти вже не побачиш.
Кого?
Та масло десь тече, блядь, я не пойму. І як на принудительну на низ опускаєш.
Ната... З гідравліки?
Мгм.
Ну, то надо дивитися. Так а откуда? Шланг чи з циліндра, чи откуда?
Ну, зараз я опущу.
Ну і ззаді тече.
Да.
Ну, опускай будемо дивитися. Ну, опускай будемо дивитися. Так, все ніяк ми його не доробимо, цей рихлитель. Ось борони почепили так як-небудь. Ну, при підйомі рихлителя вони ж не піднімаються, треба варити рамку. Ладно, десь каже, масло тече, не знаю, де воно тече. Надо варити рамку. Катки, скажете, хотіли ми катки поробити сюди. Ну, діло в тому, що катки будуть забиватися. Це однозначно, по такому мокрому буде забиватися. І борона дужче розтягує солому, тому що якщо соломи багато зверху, то борона дужче розтягує. От поэтому ставили так. Ох, це М Т З. Поки чіпляв, тут косарка стояла. Поки чіпляв косарку, десь натекло масло. Ну, і багатенько ж витекло. Зараз дивимося, немає ніде. По мостові сухо. Ну, це з гідравліки. По мостові сухо, де воно тече. Ой. До цього ми ставили ще дополнительні, так скажем, стойки, щоб не три, а виходить п'ять. Ну, глибини немає. Да, землю воно рихлить і між стойками воно розробляє землю хорошо, але немає тої глибини, він не тяне. Поэтому вернулися на три стойки, сімдесят міждуряддя, ну не міждуряддя, сімдесят ширина між стойками. Ну, така стойка, багато хто там мені пише, що за стойки, як вони. Ну, стойки самі робили, відео про них є.
Як ми вирізали, ну, не знаю. Я подивлюся, як люди на, на сорок роблять і, ну, заводські такі, ті роблять на сорок і все тяне, М Т З вісімсот дев'яносто два тяне. Тобто стойка дуже велику роль грає, тому що до цього у нас стойки такі рівні були, він не тягнув навіть три штуки. Зараз зробили такий угол, він почав тягнути. А якби поставити заводські, може, було б і набагато лучше. Ну, в общем, зараз попробуємо на городі. Ну, я думаю, мокро, тому що на городі ще мокро. Попробуємо на городі, е, а там поїдемо в поле. В ближайшее время поїдемо в поле. В полі сухіше. Город як не як трошки відрізняється тут земля. Хоча ось отут зверху мокре, а туди далі вже сухіше. Воно теж тут город нерівний. Зараз подивимося, що він буде лізти, як він буде буксувати. Воно мокрувато. Вітрячок стоїть. Зніму в ближайшее время показателі вітряка, а то все питали там. І та буде відео про вітряк самий, як все робили, як там все устроєне. І, возможно, його будемо знімати. Та не возможно, а будемо знімати. Ну, це в следующих відео. Кому там буде інтересно, слідіть. Це ще й на удивление. Зараз під горку буде важче. То, в принципі, ще непогано йде. І скорость нормальна, і непогано йде. Можна вже ходити картошку собирати. Ну, мокро. На городі мокро однозначно. В поле в ближайшее время виїдемо. Воно время покаже. А скільки картошки. Ох. Глибину. Ну, тут немає смисла глибину мірять. Поїдемо вже на поле. Та залипають, залипають стойки. Як на поле поїдемо, будемо там уже мірять, виставляти. Та хоча що, як в тому году робили, так і в цьому году. Глибше він не полізе. Отчепить би борони, щоб тянулися, трошки землю розтягувати. Ну, раз за разом їх прийдеться ж тоді ходить мені піднімати їх.
В принципі, для города нормально лізе, хватить, достатньо буде. Ну, а ця грудка за зиму вона розкисне. І весною вже пройдемося, та фрезою пройдемося, розіб'ємо, розрівняємо. І, в принципі, оце на цьому і все буде. Ну, набагато лучше, чим плугом їздити. Ось три рази пройшов, вже дивіться, скільки зробив. А плугом зараз би їздив би набагато більше. Отак от. Отак от проходить цей процес. Ну, на гору, да, на гору важче йому. І вже починає пробуксовувати. Позалипало колеса. Щас ще один проход. Поки сходив, узяв рулетку, він уже і город заканчує. Так, що його, як його тут мірять? Втаптувати, не втаптувати, втрамбовувати, не втрамбовувати. Це ж не пахота. Та не знаю. Так. От по цю метку. Ну, двадцять чотири. Ось тут у нас глибше. Тут уже буде десь двадцять сім, наверное. Ну, двадцять сім, ну, двадцять п'ять сантиметрів. То вже будемо пробувати на тому. двадцять п'ять десь. двадцять п'ять сантиметрів. Ну, на полі буде важче йому. На полі буде важче. А там подивимося. Отака, в общем, робота. Коли були, робили цей рихлитель, е, хотілося, щоб він рихлив глибоко. Ну, не тяне. Не тяне він либо із-за стойок не тяне, либо просто у нас такий ґрунт, що, що трактор не тяне. Надо щось сильніше, або щось вужче агрегат робити. Так а що ж я вужче, куди я ще вужче? Це тоді на одному місці тільки робити будеш крутитися. Поэтому, ну, хтось скаже, це не рихлення, точніше, це не глибоке рихлення. Ну, а це, це не і так не глибоке рихлення, це просто рихлення. Е, скажем, ну, заміна.
Мам, прибери трохи мір,
Скажем так, заміна плугу. Ну, ми так заміняємо плуг. Ми так бачимо, що нам лучше. Тому що те, що плуг роблять оборот, оборот ґрунта роблять, все припахують на низ, воно все буквально там вивітрюється і земля суха. А тут як не як на полі буде солома, воно буде все зверху. Поэтому для нас е, рихлитель це лучше. Ну, якби да, хотілося, якби він глибше робив. Попробуємо заглибити його на полі, що він потягне, не потягне, як він буде тягнути. Це вже на полі буде видно. Нові стойки, ніхто їх купляти не буде. Будемо робити на цих стойках, а там воно время покаже. Ну, не пахота, не пахота. Глибше, чим, е, чим дисковка, глибше. Потім, е, якщо дозволить погода, ну вже не знаю, коли вона дозволить, тому що время, земля мокра, заїхати, розрівняти в зиму. Е, Ну, ми практикували і дисками, і культиватором. Ну, диски, виходить, лучше. Точніше, культиватор, виходить, лучше розравнювати, але він забивається. А диски не таку красиву картинку робить, не так розравнює, ну не забивається. Зато виравнюється все, і весною не треба вже буде заїжджати рано і боронувати. Ну, на цьому відео буду заканчивать. В ближайшее время вийдемо на поле і там уже сниму. Попробуємо заглибити його трошки глибше, щоб хоча б він двадцять вісім тридцять питався лізти. Ну, на цьому все. Всім удачі.